Так, друзі, привіт. Кого-кого, а Багряного я не думав <clears throat> взагалі, що колись знайду в такому місці. Але маємо, що маємо. Ось, будь ласка. Людина біжить над прірвою. Роман. дев'яносто другий рік. Ось так. Далі сумно знаходити таке з одного боку. От. Не місце ось таким книгам також. Короленко, вибрані твори. Держлітвидав, переклад українською мовою. Це сорок восьмого року книга. От. Переклад з російської за редакцією Хуторяна. Будь ласка. Ось сам Короленко. Тираж двадцять п'ять тисяч. Цікава книга. Ось така. Так, далі. Знову маємо книгу з серії «Пригоди та фантастика». «Зворотній зв'язок». Ігор Рокоссовський. Здається, у мене є така. вісімдесят третій рік. Ось, будь ласка, чудова серія, чудові книги виходили. Далі будемо дивуватись. Іван Шаповал, будь ласка, в пошуках скарбів. Ну, я себе відчуваю сьогодні як людина, яка знайшла деякі скарби. От, видавництво Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Справжні скарби, друзі, для мене, для повного щастя мені. От я щаслива завжди людина, коли знаходжу такі цікаві книги. От. Можу вам сказати. Далі дивіться, тут отак вони і лежали. Три книги із серії «Американська фантастика». Браун, Тен, будь ласка. Далі Нортон, Пол і Корнблат, будь ласка. І, звичайно, Рей Бредбері. Мабуть, так. Ну, стандартно. Марсіанські хроники і чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Це в чотирнадцяти книгах виходила така серія. Ну, три мені вже попалось, це вже гарно. Тепер дивіться, друзі, записки українського повстання в лісах Лемківщини. Іван Дмитрик.
Так, це Львів, Чорна калина, дев'яносто другий рік. УПА. Ось, будь ласка, яка цікава книга. В такому, ще раз скажу, не цікавому місті. Тарас Бульба, Гоголь. Веселка, вісімдесят перший рік. Ілюстрації ось такі, трошки ми її підклеїмо, а так чудово. Маленька книжечка Харитя, Михайло Коцюбинський. Михайло Коцюбинський. Всі класики цього разу, друзі, будуть е, у розбірах. Далі поїхали Ольга Кобилянська, вибрані твори. Е, до речі, така книжечка мені не попадалась. Це Дніпро, сімдесят четвертий рік. Папір непоганий. На сімдесят четвертий рік, біленький такий. Трошки, звісно, з часом палітурка постраждала, тому що вона така е, звичайна е, картона. От. Але це видавництво Дніпро. Один карбованець, три копійки. Ось така ось книжечка. Чудово. Чудово. Так, далі. Е, якась ось, щось я не зрозумів. Пост імені Ярослава Галана. Книга дев'ята. Це якісь тут чи статті, чи книга, де... А, памфлети, статті, нариси. Львів, Каменяр, вісімдесят другий рік. Це якісь виступи його. Також тут про УПА багато бачу. Дев'ята книга збірки. Ну, хай хоч дев'ята, познайомимося. Так, Марко Вовчок, народні оповідання. Ось така також в видавництві Дніпро виходила серія. На жаль, книжечка е, підмочена. Ну, я заберу мені. Я таке не буду залишати. Так, міфологічний е, словник, будь ласка. Цікаво, це для школярів. А ні, для вчителя. Ось такий міфологічний словник, тут такими фресками різними. Мені здається, я навіть дану скульптуру е, бачив, щось подібне. А бачив я її в Ермітажі, здається. Ось так. Далі. Ось така ось е, Кривава неділя тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Анатолій Собчак. Тбілі... Тбіліський, Тбіліський ізлом. Ось так. Діти помалювали, багато тут фотографій. Такий ось історичний нарис. Цікаво.
Далі, дивіться, Яків Баш, професор Бойко. Ось така книжечка. Далі. Іван Петрович. А, Іван Петровичу привіт. Дитяча література. Шевельов. вісімдесят дев'ятий рік. Взагалі новенька книжечка. Ох, ноги відсидів. Ох, як важко на присядки. Так, така книга у мене є. Полин і віск. Попадалась мені. Так, далі. Е- Качуренко. Вивчення творчості Микитенка в школі. Чи Микитенка, вибачте. Мене всі поправляють. Поправляйте, друзі. Бо в мене з наголосами біда. Так. Е, так, Константин е, Пісоцький. Предчувствие лета. Що це таке? Повісті. Щось така ось книга. Я кажу, різнопланова література. Тут ось Гоголь такий трохи вже розсипався. Е, так, це у нас Б В Л-ка, Велика е, всесвітня література. Так, бібліотека всесвітньої літератури, вибачте. <clears throat> Це вже серія друга. Ну, у мене е, дана книга є в гарному стані, в суперобкладинці. Ось попалася тут е, така. Уроки ручної праці. Дивіться, в третьому класі. п'ятдесят восьмий рік книга. Цікаво. Також трохи є от підмочена. Тут герби зірочки ліпили. Ну, який був час, та й ліпили. Так. Вулиці і також забираю завжди такі путівнички. Вулиці і площаді Харкова. Пам'ятник Шевченку. Навпроти нього я навчався в університеті. Закінчив я е, ХІСІ, був такий університет. Зараз, здається, вже його навіть і немає. Газпром, е, Каразіна. Ну, все, все. Пам'ятник якого вже Пушкіна вже немає. Знесли його. Все, тепер це вже історичний такий, такі фото. Гоголя, не знаю, знесли чи ще не знесли. Хто його знає. Так. Ось ця канатна дорога, також її реставрували. Ну, я так можу гортати, мабуть, всю книгу і розказувати. Ось, ось. Тому що люблю я Харків. Чудове місто. Місто, в яке я, коли приїхав, з першого погляду закохався. І завжди, коли я там, я себе відчуваю як удома, хочу вам сказати. Вважаю його другим своїм домом. Так.
Далі вибрані твори. Юрій Федькович. Будь ласка, не попадались мені. Заберемо. Дніпро, сімдесят восьмий рік. Оформлення чудове. Прекрасно. Так. Так. Бондаріна. Ой рано на Івана. Будь ласка. Янка Купала фото. Мабуть, це псевдонім. <clears throat> А, це з дитячих і юнацьких літ Янки Купала. Вибачте, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Зараз мене знову всі оплюють. Ну, плюйте, що я не знаю. Так, ну цікаво. Цікава книга. Так, далі. Альберт е- Ліханов. Останні холоди. Також веселка, ось логотип. вісімдесят восьмий рік. Так, це у нас, на жаль, вже все. Це у нас Зінаїда е, Тулуб, Людолови. Історичний роман, сімдесят третій рік, але вже все. Так, дом, е, так, Домбі і син, перший том, так що є комплект. Твори з української класичної літератури дев'ятнадцятого століття, частина перша. От треба зібрати, тут вони от попадаються, цей комплект забрати. Такий якийсь методичний матеріал. Які це роки? дев'яносто шостий. Можливо, щось цікаве тут і є. От треба дивитись. Так. Ой-ой-ой, ноги, ноги, ноги. На присядки терпнуть. Так, дивіться. Ой, і Сковорода також тут сьогодні. Е, сад пісень, будь ласка. Шевченко е, також присутній, малий кобзар. Такий кобзар малий я продавав. сімдесят дев'ятий рік. Так, ну, а тут, дивіться, який контраст. Тюрма і зона. І розказують тут всякі, мабуть, такі ось речі. Так, ну, не цікаво. Так, успішний е, успіх, мабуть. Так, успішний успіх. Успішний успіх. Знайшов я сьогодні навіть, друзі, долари ось такі, дивіться. триста доларів. Ну, трошки маленькі, ну, все рівно. Так, далі домашня, домашні разносоли. Це також кулінарія. Ось така ось книжечка. Єсенін, дитяча література. Архип Тес-, Тесленко, школяр, треба забрати. Там в шкільній програмі, не пам'ятаю, що там його. Так, прозові твори, будь ласка, треба забрати обов'язково. Так, Юрій Нагібін, «Чуже серце».
Юрій Нагібін. Літо мого дитинства. Так, Андре Моруа. Ох, вибачте, сповзає тут трошки штатив. Зараз поскрипить, поскрипить. Знаю, неприємно, вибачайте. Так. Е, Андре Моруа. Чомусь дві книги. Маяк, дев'яносто третій рік. Точно така сама в іншому мішку зверху я бачив. Так, позакласне читання. Гоголя Миргород. У мене така книга є. Ця вже, на жаль, п'ятдесят другий рік. Вже все. Макулатура. Далі дивимось. Що це таке також цікаве якесь оформлення. Олег Паламарчук. Вольному воля, спасенному рай. Ось так. Ну, щось цікаве, треба подивитись. Видання яке, не Каменяр Львів. Ні, Веселка, дев'яносто перший рік. Так, Ярослав Галан. Вибране. Це у нас в шкільній бібліотеці. Так, оце не знаю, що це таке. Не буду акцентувати навіть увагу. Так, і така ось дитяча книжечка. Ігор Калинець. Книжечка для дзвін... для дзвінки. Будь ласка, веселка. Чудово. Так, Купрін, зрозуміло. Далі е, читаємо самі. Серія. Вивчення членів речення. Української мови, вчителька літератури. Даю сто відсотків. Так. Робота з алексичними синонімами на уроках української мови. Цікаво, треба подивитися, що це. Так. Якийсь світ знань про стар- старі слова. Якийсь нарис. Нові значення старих слів. Цікаво. Так, Марія Познанська. Жоржини цвітуть. Здається, попадалась вона вже мені. Вірші. Так, Росії вірні сини. Це, про, мабуть, вісімсот дванадцятий. Щось мені так, шістдесят перший рік, історичний роман. <clears throat> Та да, воно щось про наполеонівські війни. Так. Так, Микола Далекий. За живою і мертвою водою. Така, такий кирпич здоровий. Розпадається вже. Ну, не знаю, хто це. Пишіть, будь ласка, кому книги якісь потрібні, друзі. Повторюю, ой, в описі до каналу є номер телефону, звертайтесь. Так, Петро Козланюк, отак.
Також біографія. Так, Лермонтов такий синенький. Далі. Довідник по робочим професіям. Офіціант, пекар. До речі, цікаво почитати, як описували. Паркетчик. Хм, цікаво. Харків прапор. Так. Лермонтов. Такий вже на шматки розірваний. Так, Джеймс Клавел. Тайпен. Щось, щось цікаве. Це роман про Гонконг. Книга перша. Ну, може буде книга друга. Треба подивитись. А може й не буде, як завжди. Так, журнал Барвінок. Це дитинство багатьох. дев'яносто третій рік. Серпень. Ось так. Золота нива. Це щось, мабуть, так. Я так і думав, якісь віршики. Так і є. Вони. Далі пішли дитячі такі книжечки. Гайдар, до речі, таке, такого видання я ще й не бачив. Такого видання я ще й не бачив. Трохи помальоване. Ось так, така дитяча книжечка. Пушкіна казки, е, мої перші книги. Так, Золота нива в сторону. Так, дивимось. Знову Шевченко, такий підмочений знатно. Але дивіться, які тут, які тут ілюстрації, як це все оформлено чудово. Шкода, палітурки нема. Веселка, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Так, далі у нас йде дитяча книжечка Гайдар, голуба чашка, папір такий цікавий. Так, далі у нас Віктор Близнець, свято мого дитинства. Праздники в нашому домі. Ну, це про різні праздники, так. Так, перші книги дитячого садка. Головко, Філіпка. Ось так. <clears throat> О, казки Покуття. Чудово. Таку книгу відправляв я людині. Знову вона до мене повернулась. Далі. Дікенса Великі сподівання. Ну, сподівання вже нема ніяких на цю книгу. Так. Гоголя. Книга, дивіться, малюнки е- Родіонова. Будь ласка. Шкода, без палітурки. Багато книг без палітурки цього разу. О, а у кого, можливо, в дитинстві була ось така книга, розкладаєш, і воно там всякі детальки. Думаю, у когось точно була. Думаю, покажу. От.
Так, далі йдуть такі ось е, казки Гайдара в такому оформленні. А ось була гарна якась книжечка, чудесна, чудесна тетрадь. Навіть, навіть не прочитаю тут уже. Але вона вже, на жаль, все. Це вірші різні. Дітки тут помалювали. Все, на жаль, книга вже. Так. Чарівне слово Валентина Асєєва. Ось так. Також уже <clears throat> без палітурки порвана. Так, з'їжджає у мене тут. Так, дитячі такі книжечки зараз швиденько поїхали. Ось така ось книжечка. Лев Касіль. Яков Акім. Так, Жуковський попадалась мені така вже саме дитяча. Є тут Паустовський, будь ласка, видавництво Малюк. <clears throat> Народна мова Солов'їна. Ось така ось книжечка. Павло Грабовський, Щоглик. Ну, взагалі, дитячі книги, я з них в захваті. Не знаю, як ви. Так, Маршак. Так, без е, палітурки. Далі. Тюрін. Хто головний на кораблі? Видавництво Малюк. Видавництво Малюк. Так, поїхали далі, ставимо. Так, свято мого дитинства. Ось була тільки в обкладинці, це повтор. Так, Маршака, ось така, не попадалась мені ще. Багаж також Маршак. Агнія Барто, друзі, Твой праздник. Дитяча література. Далі <clears throat> Толстого книжечка. Так, Віра Лебедова. Ну, цікаво, не попадалась мені. Цікаво, хто малюнки. Валентина Мель... так, Мельниченко. Малюнки дуже цікаві. Такі прям. Так, Іван Богатир. І дівчина з персиками. Ну, відома картина. Видавництво Малюк. Це про Сірова. Цікаво, не попадалась мені така серія ще про художників. Цікаво.
Так. Далі ось така книга Маршака, вже більш сучасна. Ну, вона така порвана трохи. Так, індивідуальний довідник з української мови. Ось такий ось. Ось якась книга. Овсій Круковець. Ага, як завжди. Вирвано все. Шкода. Шкода, звісно. Ну, що ти поробиш? Е, на жаль, ось так. <clears throat> Так, далі дивимось. Що це в мене? Олесь Донченко. Е, так, "Звірі наших лісів". Є така книга у мене, попадалась мені вже. Так, далі. Е, щось по англійській мові. Е, вислови різні. Ну, цікаво. Далі е, Некрасов. О, "Казки про правду і кривду". Цікаво. Зачитана така книжечка, але все рівно цікава. Так, ще у нас тут іде Пушкін, е, Малюк, але вже вона вже така, також колись її вже зачитали. вісімдесят перший рік. Такі тут малюнки. Ось така дитяча книга. Так. Далі про адмірала Ушакова. Так, Буратіно. Так, словник ось такий. Ось старенький. Опа. О, дивіться, навіть така була книга. <clears throat> "Уход за предметами домашнього обігу". Цікаво, як кастрюлі протирати й телевізор. <laughs> Так, о, дивіться. Коцюбинський, будь ласка, вибрані твори. Також в цій серії Дніпро <clears throat> дітки постарались. Ну, що тут зробиш? Постарались, навіть тут аплікації робили з книги. Ну, але тільки на початку. Ну нічого, сімдесят четвертий рік, Дніпро. Так, Федор Гладков. Ось така ось книжечка. Далі, щось тут уже таке, Коцюбинський порваний, веселка. Ну, а ілюстрація, ілюстрації чудові. І наостанок цього відео покажу ось таке ось е, місиво з кусків книг. По-іншому не, не скажеш, розумієте, тут якісь все, що хоч, тут намішано, якісь куски, е, обрізки. Е, ось так буває. А ось дивіться, сценарії до свят. Різні. Добре, друзі, на цьому це відео закінчую. Буду знімати наступне. Що там буде, не знаю. Буду зараз висипати мішок і дивитись. До зустрічі!